Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
На війні не тільки є служіння зі зброєю, і якщо є така потреба, то і кожен з наших священиків готовий взяти участь в захисті своєї країни.
Конституцію ніхто не відміняв, і держава має створити такі умови для того, щоб людина віруюча, ну, по-перше, як священнослужитель, так, мала якусь альтернативу.
Чому священики мають право бути заброньовані і не воювати? Таким чином Кабінет міністрів захищає їх право на професію.
Остаточні критерії, за якими бронюватимуть священників, розробляє Державна служба України з етнополітики та свободи совісті. Алгоритм бронювання поки перебуває на етапі міжвідомчого узгодження і не може бути представлений. Про це Суспільному сказав голова служби Віктор Єленський. З 26 грудня минулого року Кабінет міністрів дозволив бронювати священнослужителів від мобілізації, а релігійні організації відніс до критично важливих. Хто саме підлягатиме бронюванню, ми будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного.
Ми зверталися до держави, щоб вони якось упорядкували ці наші відносини, наскільки священник може спокійно звершувати служіння в тилу, коли він тут знаходиться, і наскільки це законодавчо є виправдано.
Архієпископ Кропивницький та Голованівський Православної церкви України Марк вважає, бронювання священників державою під час повномасштабної війни є необхідним.
На війні не тільки є служіння зі зброєю, і якщо є така потреба, то і кожен з наших священиків готовий взяти участь в захисті своєї країни по мірі потреби і нагальності цієї справи. І в тилу є потреба, щоб священик звершував своє служіння, бо в тилу є рідні військовослужбовців, є люди, котрі віруючі, і вони потребують духовної опіки священика. І тому священик має надавати і в своєму служінні і розраду, і підтримку, і молитися разом з тими, хто проважає своїх вірних у засвіти, вшановуючи належним чином полеглих наших героїв, молитися за тих і закликати до молитви і до дії, хто збирається в храмах, щоб вони спрямували свої зусилля на допомогу нашому війську, підбадьорювати наших людей, давати їм надію. Тобто в нього є велика місія тут, в тилу.
Говорить, у Кіровоградській області є 97 священників Православної церкви України.
Частина наших священнослужителів є капеланами, це близько 10 осіб. Зрозуміло, що їх ця постанова не стосується. Двоє наших священнослужителів є у війську, один в медичній Роті несе своє служіння, інший звичайним солдатом. Ми продовжуємо робити те, що вважаємо необхідним для того, щоб країна наша вистояла.
Конституцію ніхто не відміняв, і держава має створити такі умови для того, щоб людина віруюча, ну, по-перше, як священнослужитель, так, мала якусь альтернативу. Тим більше, що у нас в Біблії написано, що священники вони не мають воювати. Священники мають інші обов'язки.
Єпископ Центрального регіону Союзу Церква Божа України Микола Литвин вважає, священиків не повинні мобілізовувати.
Є війна духовна. Ось тому ми і воюємо духовній війні. Отут в цьому залі кожен вечір на п'яту годину тут збираються люди. Кожен вечір вже 3 роки тут люди моляться, постяться за Україну, за нашу армію, Збройні сили, за керівництво держави.
Каже, моляться за українських військових на фронті. Говорить, у їхньої конфесії 22 церкви у Кіровоградській області. Двоє священнослужителів пішли воювати. Один загинув, інший на фронті.
У нас є хлопці, які справді кажуть, я знаю, що я маю там бути. Знаєте, це особисте твоє рішення. Ми не можемо на підставі Біблії доказати, що людина взагалі не бере в руки зброю, віруюча.
Для нас це дуже важливо, що ми можемо бути тут в тилу і працювати, дуже віддано працювати і допомагати військовим і внутрішньо переселеним. З нас є більше тут толку, праці, якби ми, наприклад, були десь в лавах Збройних сил України.
Протопресвітер Кіровоградської української греко-католицької церкви Іван Третяк каже, в області є 6 священників їхньої конфесії. Він дізнався про умови бронювання.
Потрібно найперше бути керівником юридичної особи, парафії, яка є відповідно до чинного законодавства зареєстрована. Також потрібно бути офіційно працевлаштованим, сплачувати податки. У багатьох з нас це є, що ми офіційно влаштовані, сплачуємо відповідні відрахування податкові до державних органів, в тому числі військовий збір. Так що я думаю, що це є правильно, справедливо. Війни, думаю, за рахунок священнослужителів ніхто не виграв і не виграє.
Це досить гарна була новина для нас, що держава вже відповіла на прохання Всеукраїнської ради церков, які в Києві зверталися, також кожна область, кожна церква просила для того, щоб надати священнослужителям бронювання для того, щоб Кожен священник міг виконувати свої безпосередні обов'язки, служіння, як пов'язані із храмом, тобто звершення таїнств, літургії, чи також якби нести чи соціальне служіння.
У громадах Кіровоградщини є три священники Римсько-католицької церкви, розповідає настоятель парафії Святого Духа отець Ростислав.
Священники буде заброньовані ті, котрі якби є керівниками релігійних організацій або релігійних місій, тобто соціального якогось служіння, як, наприклад, Карітас чи Карітас Спес, чи настоятелі, чи керівники спільнот. І це дасть змогу в тому, щоб принаймні якби спільноти могли функціонувати, і священик був один на місці, а інший може натомість займатися, якщо буде потреба, чи займатися капеланським служінням, чи війську, чи в шпиталю.
Згідно постанови Кабміну, бронюванню підлягають всі військовозобов'язані священнослужителі за переліком посад, затвердженим Державною службою з етнополітики та свободи совісті. Держслужба повідомила, що для виконання цієї постанови відомству необхідно ухвалити такі нормативно-правові акти. Про затвердження критеріїв та порядку, за яким здійснюється визначення релігійних організацій, які є критично важливими установами. Про затвердження переліку посад священнослужителів, які працюють у релігійних організаціях, котрі визначені критично важливими установами. Таку інформацію Суспільному надав начальник групи бронювання обласного територіального центру комплектування Микола Лахаузов. За його даними, нині офіційно не встановлений ані перелік релігійних організацій, священнослужителі яких можуть бути заброньовані, ані критерії визнання релігійних організацій критично важливими установами. Немає переліку посад священнослужителів, які можуть бути заброньовані. У Збройних силах України є можливість проходити службу на посадах капеланів. Для цього необхідно відповідати вимогам. Вони такі. Духовний сан. Кандидат має бути священнослужителем офіційно зареєстрованої релігійної організації. Лише громадяни України можуть проходити службу капеланом у ЗСУ. Вища духовна освіта. Бажано мати диплом духовної семінарії, академії або іншого релігійного закладу освіти. Схвалення релігійної організації. Капелан повинен отримати рекомендацію та благословення від своєї релігійної громади чи церковного керівництва. Також потрібно пройти процедуру. Подати заявку до Головного управління морально-психологічного забезпечення ЗСУ та пройти співбесіду. Підписати контракт. Капелани можуть бути як військовослужбовцями, так і цивільними працівниками. Пройти підготовку, тактичну медицину, військову етику, психологічну допомогу. Капелан має виконувати такі обов'язки: проводити богослужіння та релігійні обряди, підтримувати духовний та моральний стан військовослужбовців, надавати психологічну допомогу та поради, супровід поранених, підтримка сімей загиблих, взаємодіяти з релігійними громадами, волонтерами. Згідно урядової постанови, бронюватимуть 50% священнослужителів тих церков, які офіційно зареєстровані в Україні. Також на них не розповсюджується вимога щодо зарплати, яка зараз становить 20 тисяч для критично важливих підприємств, співробітників яких можуть забронювати, пояснила юристка Євгенія Захарченко.
Кабінет міністрів дав таку пільгу, що середня заробітна плата не має відповідати 2,5 мінімальним заробітним платам. Що стосується того, чому священики мають право бути заброньовані і не воювати.
Таким чином Кабінет міністрів захищає їх право на професію, тому що канони релігійні кажуть про те, що якщо священнослужитель взяв в руки зброю і ця зброя призвела до смерті когось з людей, то він більше не має права бути священнослужителем.
Коли Державна служба України з етнополітики та свободи совісті представить критерії бронювання священників, невідомо. Як сказав Суспільному голова служби Віктор Єленський, це залежить від багатьох відомств. Олександр Сметанко, Ірина Дєдушева, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Яна Боржак. Суспільне Кропивницький.